А лідер фракції БПП Юрій Луценко, він сказав, що тарифи на комунальні послуги будуть зниженими. Я особисто переконаний, тарифи будуть переглядатися в сторону зниження. Світові ціни на нафту, на газ дозволяють нам говорити про таку роботу. Інше питання, наскільки, в який спосіб і коли це відбудеться. Це питання практичної роботи Кабміну. Наскільки його слова правдиві, а наскільки нам можна буде розраховувати і саме коли ми будемо розраховувати на зниження цін в платіжках, будемо говорити з нашими гостями студії. Андрій Вігірінський, юрист та економіст, яким ми будемо говорити, зокрема, і про те, на що може розраховувати пересічний українець і як боротися з сучасними реаліями, сучасними платіжками, як вижити. Юрій Віталійович обіцяє, що тарифи будуть знижуватися.
Він у нас, знаєте, фахівець широкого профілю. Цікаво, якщо зараз відбуваються переговори про формування коаліції, можливо, варто політичним силам зазначити це одним із пунктів нової коаліційної угоди зниження тарифів або хоча б їх замороження. Хоча насправді ті аргументи, які він наводить, пов'язані з зменшенням міжнародних цін, вони не зовсім відіграють свою роль в платіжках, які будуть отримувати українці. В силу того, що ми всі розуміємо, що ціни на міжнародних ринках формуються в іноземній валюті, а національна валюта, яка конвертується, в якій, власне, сплачуються платіжки, це гривня, яка девальвує протягом початку року вже більше, ніж на 15%. Відповідно, от ця маржа зміни міжнародної ціни і девальвація гривні, вони приблизно вирівняються і не буде відповідної кореляції. Звичайний приклад – це ціни на АЗС по бензину. Міжнародні ціни на нафту падають, ф'ючерсні контракти на квітень, на березень, нафта закуповувалась по 30, по 35 доларів. Щось не видно, щоб на АЗС ціни змінилися. Більше того, протягом минулого тижня вони піднялися в середньому на 1 гривню. Відповідно, Юрій Віталійович, говорячи про міжнародні ціни, показує свою ерудованість і обізнаність в міжнародних ринках. В той самий час він лукавить. І цілком очевидно він розуміє те, що зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, які взяті Україною і які пов'язані з тим, що необхідно довести до 75% вартість природного газу і для населення, яке постачається за пільговим тарифом, і до 70% вартість природного газу національного видобутку для національних видобувних компаній, яке відбудеться з 1 квітня, вже саме по собі не підрозуміває жодного зменшення тарифів. Тобто, ну, це знову ж таки гра слів.
Це просто гра на інформації.
І питання не в Кабміні, у нас тарифи встановлює регулятор, а регулятор загалом є незалежним і відношення до Кабміну він не має. Тому чекаємо рішення регулятора, яке повинно набути чинності з 1 квітня.